Всім привіт! Купив мотоблок Zubr в інтернет-магазині ЄВРОТЕХНІКА. Zubr H T сто тридцять п'ять E, дизельний, дев'ять лошадиних сил. По добрій ціні, хороші. Доставка мене винесла практично дві тисячі. Сам зібрав, без проблем. Все, все є в комплекті. Пропоную, хочу вам завести, щоб ви подивилися, як він працює, і включу вам передачі. Тут перша, друга, третя і одна назад. Так, де компресор? Все.